Прочитане у листопаді. Міжнародна книжка Galsan Tchinag Blue Sky. Монголія. Переносить в зовсім іншу країну, в зовсім інший час. От ви знаєте, яка була Монголія в 50-ті роки минулого століття. Це зовсім інакша культура. Це там фентезі, фентезі. Дитинство автора. В нього батьки були кочові пастухи, пасли овець. Коли він був маленький, щоб він не путався під ногами, його прив'язували до ліжка. Така штука була в історії, вона називається Child Harness. Трошки про кухню. Дуже багато молока. П'ють чай чорний з молоком, засушений сир, який їдять, так як цукерочки, який розмочують також в молоці. Роблять горілку з молока. Баурсак, щось, напевно, схоже на donut holes, чарбінг, шарбінг, блинець з шинкою. Опіки намазували ведмежим жиром. Коли випадав зуб, не давали його зубній феї, а замотували в жир і викидали собаці. Українська книжка Святослав, Семен Скляренко. Книжка дуже велика, якщо й слухати в ній 30 годин, досить послідовна і логічна, як для історичного роману. Романтична історія. Святослав закохався в ключницю княгині Ольги, яку звали Малуша, і в них народилася дитина Володимир, який стане Володимиром Великим і похрестить Русь. Дуже багато вайбу Роксолани, опису, що ж творилося у Візантійській імперії, персонаж Феофано, дівчиною з борделя, яка потравила купу імператорів, про стародавні вірування і богів, Перуна, Мокош. Київська Русь не готова до хрещення, але вона вже йшла до цього. Книжка За вибором. The Ministry of Time, Kaliane Bradley. Ну, по-перше, чому я вибрала цю книжку? Взагалі домовились читати з чоловіком разом, але я її прочитала, а він ні. Ну, може, він колись прочитає і розкаже мені, про що вона, тому що я її зовсім не зрозуміла. Time travel romance. Ні. Головну героїню ми так і не знаємо, як її звати. Ідея книги, що люди з минулого потрапляють у наш час і до них представляють цю людину. Протягом року вони живуть разом, і вона допомагає цьому подорожувальнику в часі адаптуватись до сучасного світу. Ну, вони живуть разом, і виникає в них якась дуже плоска любов. Потім якась дівчина з її роботи виявляється, що це вона з майбутнього, і там в майбутньому ці двоє разом, але книжка закінчується тим, вони розходяться, і той гей, його вбивають, але десь там в майбутньому він наче їхній син.
Але це не точно. І не художня книжка, також українська. Це Марія Оксани Іваненко. Ця книжка має бути не художня, так як це біографія Марко Вовчок. Але вона так написана, наче це роман. У 19 столітті жінка так взяла дитину і поїхала в Європу подорожувати, жити. В неї вдавалося займатися письменницькою діяльністю. В неї був законний чоловік, який жив в Україні. Були свої чоловіки, у нього була своя жінка. Ніколи вони не розлучувались, а так і жили. І ще 5 копійок додам до біографій. Дуже сподобалась біографія Марії Башкирцевої. Автор Михайло Слабошпицький. Також дуже гарно розкритий персонаж цієї художниці, яка померла рано. Її картина знаходиться в Музеї д'Орсе.